Привіт-привіт, я Валя Nevmerzhytska і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці декілька речей. Перше, хочу зробити пояснення, дисклеймер такий щодо відео Світлани Співакової, яке я сказала, що її підставили. Насправді ніхто її не підставив. Вона сама виставила відео щодо розміру її грудей в себе в сторіз. А сторіз – це те, що людина ставить на своєму профілі в соціальних мережах для першого, для привертання уваги, для найважливіших речей. Тому Світлану ніхто не підставляв, вона сама поставила на загальний розгляд і обговорення розмір своїх грудей. Це перше. Друге, що я хочу сказати, зараз багато фальшивих пророків і вчителів зосереджуються, може, це неправильне слово, але я скажу так, передбачають в лапках і кажуть, що буде підхоплення церкви 23 вересня. Зразу ж кажу, ніякого підхоплення церкви 23 вересня не буде. Чому вони кажуть, що буде? То, по-перше, тому що починаються осінні свята, 23 вересня це свято Йом-Кіпур, свято Труб, і знову ж таки треба погратися в дати і в дослідників, і привернути логікою людською, пояснити або, можливо, популярність, можливо, ну, у кожного свої причини, може, хтось справді так думає. Але, по-перше, ну, не буде ніякого підхоплення взагалі як окремої події. І я кажу це з переконанням, хоча, якщо ви вірите в передскорботне підхоплення, що вас Бог забере зі скорботи, а всі євреї і всі будуть тут страждати, ну, треба, щоб ви переглянули своє богослов'я, як я свого часу також це мусила зробити. Ось тому, так, справді, 23 вересня починаються осінні, великі осінні свята Господні, це свято Труб, але, ну, не буде підхоплення. Чекаємо приходу нашого Ісуса Христа, як Він прийде і поставить ноги на Оливній горі, та Він прийде, і тоді мертві у Христі воскреснуть, і ті живі будуть перемінені, будуть підняті, буде підняття.
Як би ви його називали, навіть використовуйте слово підхоплення, але як це не буде окремою подією, прихід Ісуса Христа, перший прихід відбувся, тепер ми чекаємо другого приходу, причому не з двох частин, як це робить богослов'я диспенсаціоналізму, розділяючи його на першу частину підхоплення і другу частину, коли він уже прийде і встановить тисячолітнє царство. Ось тому пильнуємо своє життя, тому що навіть якщо 23 вересня, хоч 23 вересня не буде підхоплення як такого, ми не знаємо, коли буде наше особисте підхоплення, коли ми залишимо цей світ, коли Господь покличе нас в свою присутність. А це в кожного може бути свій сьогодні, завтра, і в будь-якому випадку в кожного буде свій день, коли ми залишимо цей світ. І так, треба постійно пильнувати, не тому, що підхоплення, а тому, що Господь, тому що треба його шанувати в щоденному житті. І третє, важливе хочу зауважити, ми зараз те, що відбувається, не знаємо, що буде сьогодні-завтра. Бачите, сьогодні атакували Польщу, і не знаємо, що буде далі. У нас навіть на наступний тиждень у нас виліт з Польщі на Німеччину. Не знаємо, як все буде далі взагалі, але знаємо одне: Господь є Бог, і Його любімо, Йому служімо, Його біймося, Його шануймо. Що б не було, щоб не приніс нам завтрашній день, Господь каже, завтрашній день сам про себе попіклується. Нам сьогодні наша відповідальність піклуватися сьогодні, щоб ми були з Богом, щоб ми ходили з Ним, щоб ми любили Його, щоб сьогодні ми творили діла Його, щоб ми були сьогодні сіллю для світу, не просто насипана кучка солі в молитовному будинку, там, куди ми сходили і потім пішли, да, щоб ми були, виконували справу, до якої нас покликав Господь, і шанували Бога в душах наших і в тілах наших. Коротко сьогодні так, трошки ми всі теж похворіли, ось у мене голос якийсь дивний сьогодні. Ось, але хочу благословити вас, щоб страх не прокрадався в вашій душі, в мою душу, тому що не знаємо, що принесе завтрашній день насправді.
Господи, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб наші очі були підняті на Тебе, щоб наші душі не тремтіли від страху завтрашнього дня, а щоб наше серце тремтіло від благоговіння перед Тобою, усвідомлюючи, що Ти сильний, що Ти могутній, що доля наша особиста, доля нашої України в Твоїх руках. І ми просимо, Господь, щоб ми побачили славу Твою і велич Твою ще на цій землі живих, поки ми на цій землі живих, щоб ми побачили, як затремтить і розпадеться Росія, і її рада з нечестивими буде порушена Тобою, Господи, щоб ми побачили, як Ти відкрито мстишся за тих, хто плаче, за тих, хто втратив, за зруйновані домівки і зруйновані долі. Господи, ми просимо Тебе за рідних тих, хто втратили близьких на війні, через війну, як ті, хто, як дівчинка в Америці, яку зарізав ця, ні твариною його не назвеш. Як рідні дівчинки в Німеччині, яку кинули під поїзд, як рідні тих, хто захищає нас, хто віддав своє життя, захищаючи, Господи, як рідні тих, хто загинули під бомбами і ракетами, включно сьогодні. Господи, хай наші серця не шукають просто теплого для себе куточка, де нам, аби нам було добре, аби нам було зручно, а ви як хочете, щоб ми насправді були сіллю для світу, а для цього треба бути разом з людьми, разом з тими, хто плаче, разом з тими, хто стогне. Господи, хай ми будемо насправді світлом Твоїм, бо темрява згущається, темрява посилюється. І якщо ми світло, то вона нас не проковтне. І ось, Господи, скрізь темряву і до світла, щоб наші душі прагнули бути світлом Линути до світла. Господи, такий серйозний час, в який ми живемо, можливо, для цього часу Ти приготував нас, Господи, хай не забояться душі наші, хай не затремтять, Господи, коліна наші, а щоб ми зміцнилися Тобою, Всевишній, Твоєю такою великою любов'ю, усвідомленням того, що чи живемо ми, чи помираємо, ми Твої. Обнови нашу силу, нашу віру. Говори до нас, до кожного, глибоко до мене говори, в глибини мого серця, в глибини серця кожного мого слухача, щоб ми усвідомлювали, що на цій землі не буде нам добре, і щоб ми Тебе шукали і знаходили, і світилися світлом Твоїм, любов'ю Твоєю. Хай кожна думка, яка піднімається в нас чи через нас проти пізнання нашого Спасителя, хай буде нами знайдена, полонена і упокорена Тобі. Святий Дух, допоможи нам бути знайденими вірними, бути учасниками Твоєї перемоги, співпрацювати з Тобою в Твоїй благодаті і залишитися людьми віри, слова, правди, світла. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, зміцни кожного, хто зараз боїться, тремтить. Хай Твій Святий Дух наповнить нас Твоєю силою, миром, праведністю і радістю в Святому Дусі. І хай впадуть нечестиві, хай впаде Росія, і вся її рада буде зруйнована. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.